Ще вам покажу, що таке Preview в Compose. Ця штукенція може вам пригодитися. Ви можете додати також анотацію до функції вашої Composable Preview. Імпорт, знову ж таки, слідкуємо. Compose UI. І тепер ви можете також отут натиснути кнопочку і Run Banana, запустити вашу функцію Composable Preview вигляд. І зверніть увагу, перед тим тут була така зелена стрілочка, а зараз оцей шестикутник. Це означає, що білдиться preview. І є різниця між preview і між тим, щоб збілдити, і хоча на екрані ніби нічого не помінялось, ви бачите, все одно вітаємо Compose. Але є різниця між тим, що ви білдите в режимі preview і коли ви білдите повноцінну аплікуху. І я зараз про неї вам розкажу. Але для того дам ще одну кнопку. Так, напишу іншу загальну функцію fun myApp. І там всередині буде колонка. Зараз я вам поясню. Ну, і тут буде наша в колонці буде наш текст банана і наша кнопка button. My button. Ось так. Тут цю банана перейменуємо на myText. Там, де my, ви розумієте, що це ви можете назвати як завгодно. Зараз ми кнопку створимо. Тут не забудьте додати анотацію Composable. Тепер ви можете в setContent використати myApp функцію. Це буде означати, що додаток буде показувати вже все, що є в MyApp. В MyApp є колонка, column, яке говорить про те, що всі елементи, які є всередині, будуть відображатись одне під одним. І ми, відповідно, хочемо показати спочатку текст, а знизу кнопку. Так, і давайте ще забабахаємо кнопочку. Composable fun my button.
Імпортуємо і слідкуємо. Не Android Widget, а Android X Compose UI. Ну, імпортуйся. Так, що з тобою не так? Якийсь companion мені додало. Composable button. Натисніть мене. Окей. Чат згенерував, звісно. Окей, хай собі буде ця лямбда. Хоча ні, давайте знову ж таки без, щоб не було нічого зайвого. Щоб ви зосередились на основному. А тут, бляха, потрібно її додати. Ну ладно, хай буде. Окей. Поки що у нас оця штука не цікавить. Запускаємо програму. Значить, у нас MyApp. В MyApp є column, і тут MyText, MyButton. Очікуємо, що буде спочатку текст, потім button. Запускаємо. Я вибрав збілдити не Preview, а на емуляторі. Ось, бачимо, що є наш текст і є натисніть мене кнопка, яка поки що нічого не робить, тому що ми тут нічого не написали в лямбді. У мене є курс про лямбди, подивіться, що це таке. Ну, фактично, це функція. Оце ви передали тіло функції, яка виконається десь всередині в кнопки, дуже схоже на колбеки. І вертаємося до Preview. Дивіться. По-перше, яка різниця між тим, щоб збілдити Preview і збілдити повноцінно проект на емуляторі? По-перше, коли ви білдите проект на емуляторі, ви фактично маєте програму і можете з нею взаємодіяти. Ви можете натискати на кнопку, і все, що ви запрограмуєте, буде відбуватись так, як ви це запрограмували. А Preview просто показує, яким чином відображається конкретний елемент, який ви задекларували. Тобто, от конкретно ця кнопка як відображається. От зараз, якщо я запущу Preview, Run App, то зараз тут з'явиться вже просто, та, бачите, вигляд цієї кнопки. Це не є повноцінна програма, це Preview. Вам це підкаже оця іконочка, шестикутник. Ви можете додати так само Preview І до вашої функції MyApp, ну і тоді ви вже здогадаєтеся, що у вас відобразиться preview вашої функції MyApp. Друга також особливість preview, хоча це якби неповноцінна, ви подумаєте, ну для чого тоді використовувати preview, якщо можна постійно білдити аплікуху? Можна. Але коли вона у вас розростеться, то білдити аплікуху буде довго. Вам ще потрібно буде прийти в потрібне місце, щоб побачити потрібний елемент. А preview зразу покаже конкретно і збілдить вам максимально швидко, як виглядає конкретно цей елемент Composable, ізольовано від всієї іншої програми. Це дуже зручно в процесі розробки. Зараз для нас це другорядне, чи preview, чи не preview, аплікуха білдиться дуже швидко, тому можемо собі дозволити і preview не користуватися. Але знайте, що воно є. Ну і, звісно, анотація preview, вона не впливає на виконання програми. Це суто вам для процесу розробки.